Доброго дня, перегляду гарного всім. Хочу показати, чим сьогодні підгодовуємо огірки. Я зазвичай чередую біодобриво і мінеральні добрива. Так от, сьогодні це буде зеленка. Чай ще називають з трави. От. Треть зеленої цієї <clears throat> маси <clears throat> на ціле 10-літрове відро. Можна заварювати його, ну як заварювати, заливати водою, як ми кажемо, заварювати чай два рази. Гуща залишається, ще раз заливаю водою. Додаю туди заварену золу. В золу додаю стакан, ось такий стакан пластиковий, це на пів літра. Стакан золи на 10-літрової води. Заливаю кип'ятком на ніч. Ніч постояла, зранку ось робимо підкормку. Так що, кому цікаво, такий метод. І що я хочу сказати, як я роблю зеленку. Зеленку я роблю скошену траву, нарізану або скошену. У нас газонокосарка, ми косимо газонокосаркою траву, то вона така коротенька, ось такого, ну, самі розумієте, це не косою, як косиш. Якщо косою коситься трава, то треба нарізати, для того, щоб її змільчити. От. А потім я не відстаю її в воді. З чим мені подобається цей метод, розкажу в наступному відео.